<clears throat> Вітаю. Флокси, які цвітуть. Дуже файно пахнуть. Так, такі. Такі, такі. А ти не йдеш до мене? До мене не йдеш? Які такі гарні. Ті якісь більші, а ті от трошки менші розмір. Ну. А то трошки більше, добре. Так, там. Ще би скоро. Вони вже відцвітають майже. Ще такі є гарні. І теж є такі гарненькі.
Красиві квіти.
Такі кольора.
Красиві квіти, красиві, красиві.
Добре, то вон ще те цвітуть ті.
Подивися.
Ще отакі флокси. Зараз рудбекія як цвіте. То, напевно, рудбекія. Це. А двійки павучок зелений. А ну. Мушки, рудбекія. Зараз ще подивимося в хости, як цвітуть. Ще хости, як. Диви, який цвіт, який гарний. Диви, який гарний цвіт. Але цвіт. Який великий. Ти подивися, які вони середину мають класно. Ото хости. У нас такі маленькі теж є. Дуже гарні, гарні квіти. Люблю хости.